Ура! Нарешті Фелтс та Назар Іздев'ять пішли по своїм справам. Я один в офісі і можу робити все, що захочу. Ну що ж, я в своєму офісі, тепер давайте под... Е, а чо камера включена? Ладно, я це вирішу. Хей, з вами DemeR. Ну окей, друзі, давайте ви спершу поставите лайк та підпишетесь на цей канал. Добре, якщо ви це зробили, то дякую вам всім за допомогу активності. Коротше, зразу відповім на питання, чому так довго мене не було на Ютубі. Це все пов'язано зі школою і так далі. Так, на жаль, час від часу в нас, учасників команди Найселта, таке стається. Ну що ж, а ми в MinecraftWOOD, і я розпочинаю будувати новий хмарочос. Ну що ж, я так бачу, точки фундамента хмарочоса намічені. Хмарочос буде з білого бетона та чорних скляних панелей. Так само він буде сходинчатим, як чорний хмарочос зліва. До речі, мало хто знає, що я вдохновлявся хмарочосом з Чикаго під назвою Вілліс Тавер, щоб побудувати хмарочос чорний, який вже є, і хмарочос, який я зараз зроблю. Я закінчив ескізи, це в мене зайняло лише декілька хвилин, так як я вже на початку знав план та ідею споруди. Моя наступна задача заключалась в тому, щоб зробити кварцову окантовку, а потім уже забудовувати стінами та вікнами, а вже в кінці перегородки та дизайн всередині. На жаль, дві останні перечислені речі не будуть в цьому відео. Давайте я відійду і продемонструю вам, як це все виглядає. Тепер у вас в голові є перше представління про цей хмарочос. Ну але друге представління у вас вже буде поточне про те, як ви бачите, як я буду робити вікна. До речі, друзі, можете написати в коментарях, як вам цей хмарочос, але вже, звичайно, коли додивитесь відео до кінця і побачите кінцевий результат. До речі, на початку мені здавалося, що коли я закінчу знімати відео, то я зрозумію, що півтора години будівництва і все тому подібне піде марно, тому що хмарочос вийде попросту негарним. Якщо форму хмарочосу я брав з Вілліс Тавер Чикаго, то форму вікон і споруди я брав з оцього хмарочоса в Нью-Йорку. До речі, хто знає, як він називається, напишіть в коментарях. Цей хмарочос буде використовуватись як велике місто в одній споруді. Так, так, ціле місто, ну, по крайній мірі майже, тому що, як ви знаєте, в нас є хмарочоси квартирні, це більшість, так само є офісні центри, а от такого хмарочосу, де було б буквально все в одному, у нас ще не було. В моїх планах тут зробити лобі, школи, торгові центри, магазини, квартири, офіси, зали, готель, смотрова площадка та багато чого іншого. Цей хмарочос буде не найбільшим в об'ємі в MinecraftWOOD, навіть буде трохи уступати своєму сусіду чорному хмарочосу зліва.
І тому вмістити це все, тим більш враховуючи, що тут будуть ще ліфти, нереально тяжко, тому мені прийдеться максимально сильно це все стискати, робити кімнати досить маленькими. І тому у вас зразу всіються питання, тому я зробив поверх в три блока. Хто не зрозумів, то подивіться, як вікна відповідають пропорціям, і тому ви все зрозумієте. Насправді ні, я зможу, як би то кажеться, все нормально стиснути. Просто один поверх може бути по п'ять блоків, а всередині, там де вікна не виходять нікуди, поверх може нормально становити три чи чотири блока, це для квартир чи номерів. Скажімо так, геніальні плани архітекторів в нових будинках. Вікон би мало бути багато, робивши я би їх в форматі три на три, вони би не вмістились в такій кількості, і це би вже було не так красиво. А в форматі один на один вони би були попросту замаленькі. Отже, варіант два на два зробився дуже ідеальним, тим більше візуально відчувається, що тут більше поверхів, ніж в других хмарочосах. Тому я думаю, за таку інфу про хмарочос треба просто зразу брати і лайк прожимати. Ні, ну а що, можливо, ти не поставив і просто жмотиш, тому давай швидше прожимай. Якщо поставив, то ти молодець, я від тебе нічого не вимагаю. В принципі, про хмарочос я вам все спалив, все анонсував, що ви можете якби його чекати, що тут може бути і так далі. В будь-якому випадку, давайте тоді поговоримо все-таки за якусь іншу тему, тому що все-таки за те, що я давно не знімав, багато чого такого цікавого могло назбиратись. Повний гайд на хай-тек мав би виходити вже зараз, якщо не раніше. Ну, але, як ви бачите, все розтягнулося з тим, що я щось не міг знімати, да й, як ви бачите, Назар Ставить та Фелцу теж якось призупинились в зйомках відео. Ми постараємось в ближайший час все нормалізувати. В першу чергу я постараюсь як можна швидше випустити повний гайд на стиль хай-тек. Як я вже вчора постив в Ютубі в спільноті, а так само в Телеграмі, в себе в Телеграм-каналі, хто не дивився, ссылка в описі, так само і можете заглянути, про те, що швидше всього, я впевнений на відсотків вісімдесят, що в кінці березня очікуєте на цей повноцінний гайд, тобто на прям довге відео, яке ви всі хотіли. Я так думаю, на це я затрачу годин десять монтажа, і це буде не один заход, це десь буде в сумі монтажуватись три дні, но, по крайній мірі, надіюсь, що якимось чином в мене вийде цей час набагато сильніше скоротити, але відео стане не менш епічним. Справа у тому, що навіть мої звичайні відео зараз монтуються по дві, а буває навіть три години. І тут навіть справа в тому, що кучу раз треба переозвучувати, якісь буквально короткі моменти обрізати, а програма теж ж може крахнутись, і в мене вже навіть були такі випадки, де я заново починав кілька годин монтажу. Якщо ви колись мали з цим діло і спотикались з такою ситуацією, то ви розумієте, наскільки це буває неприємно. По поводу теми з новосними випусками по MinecraftWOOD. Обіцяв кожні два тижні випускати, уже пройшов буквально місяць, і я і то випускаю інше відео, тобто не новосний випуск, а саме будівництво по MinecraftWOOD. Ну, як мінімум, останній місяць ми щось особо навіть не будували на MinecraftWOOD. Забили, отак можна сказати.
Звичайно, що в нас є зміни, ну якби їх робив, новосний випуск би вийшов на хвилини на три. А вам це треба, я думаю, вам не цікаво дивитися таке коротке відео, а мені треба ну хоча б хвилин шість, щоб його можна було випустити. А для ідеалу сім, а то й вісім хвилин для новосного такого нормального випуску, щоб розказати багато різних моментів. Тому, друзі, отакі справи, але так само не забуваємо, що ближче до весни, особливо до літа, коли школа і багато чого негативного буде йти вже в сторону, нашої команди буде більше часу для запису відео, а також створення різних проєктів. Так, так, уже вам спойлер, що MinecraftWOOD далеко не єдиний наш проєкт, який ми так само розробляємо і, можливо, навіть не спалили. Бо так якось це працює. Окрім того всього, як мінімум, вперше розвивати український YouTube треба, ну а як максимум це розвивати наші канали і радувати вас настільки якісним контентом. Ех, а відео то потихеньку клониться до кінця, бо ми з вами дійсно розговорилися останні хвилини за всілякі різні теми, зв'язані з Ютубом і так далі. Тому я думаю, це все досить варто, щоб ви, як мінімум, якщо не зареєстровані, то зареєструвались в Телеграмі і зайшли на мій телеграм-канал. Там буде багато приколюх, і ви зможете більше писати в коментарях, так як на Телеграмі я буду частіше реагувати на ваші коментарі, ніж на Ютубі. Це вже як мінімум, а як максимум там буде мій стікерпак. Повідомлення закріплене, так що вам без проблем буде легко його встановити. Вернемось до хмарочосу, де біля нього я вирішив зробити двохповерхову невелику перестройку, де, як ви бачите, по кілька хвилин буде всі, як правильно зробити даний газон з травою. В будь-якому випадку це ще більше зробить місце, щоб щось збудувати, а так само, ну, не так і погано в цілому виглядає. Трохи пізніше ви вже побачите кінцевий результат. А точніше, це потім уже наступило як зараз. Ви можете поставити на паузу і роздивитись картинки. Ще прийдеться заповнювати хмарочос зсередини. Так що слідкуйте за телеграм-каналом, буду щось постити. Ну і, звичайно, підписуйтесь на цей канал. Мене звали DemeR. Всім па-па-па-па.